тридцять перше серпня двадцять четвертого троянда Боніка. Це її друга хвиля квітування. Троянда зимостійка, стійка до грибкових захворювань, гарна трояндочка. Хвиля триває дуже довго, десь до місяця. Дві повноцінних хвилі має, але нарощує і на третю хвилю. Вона базальні пагони. Це в мене один кущик і ось іще один кущ Боніки. І ще є один кущик маленький черенкований. Вона дуже гарно черенкується, ця троянда. Дуже багато базальних пагонів. І буде третя хвиля, ну якщо буде сприятлива, сприятливі погодні умови. Має аромат легкий. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу.